Отак. Оце я вже розумію, гарна знахідка. Коробка для набоїв на триста штук. Тільки, бачите, їх тут запихати треба тільки без магазинів, що мене дуже-дуже сильно засмутило. Так, гаразд, залишаємо тоді найбільше набої, котрі у нас будуть завжди заряджені. Наприклад, ці от по сорок. Можемо залишити один на тридцять, а зі станагів все повикидаємо. І покладемо в цю коробку для набоїв. Гадаю, дуже-дуже-дуже гарна знахідка, в яку, по-моєму, нічого крім набоїв, та нічого крім набоїв, на жаль, не поставити і не можна. Але, я гадаю, це не, не така вже велика проблема. Головне, що ми таку круту шнягу і знайшли. І от бачите, з того, що нам би е, зайняло два магазини, я кладу туди коробку із набоями, котру вмісто цих магазинів ліз, і ще лізеться дуже багато набоїв. Ну, це так, не знаю, навіщо вам ця інформація, але просто собі знайте. <laughs> Магазини я наразі викидаю тоді. А далі вже глянемо, як тут буде. Те, що магазин тут я пам'ятаю приблизно. Потім. Потім буде потім. Так, щойно я знайшов оптику для моєї М-ки. За допомогою глюка. Е, я щойно знайшов ще один магазин, до речі. Так. Я гадаю, теж варто спустошити, тому що там всього лише десять набоїв. Мені такі набої не потрібні. Такі магазини. Але мені здалося, що там хтось на дворі щойно хавав. Мені це не подобається. Я ще знайшов рюкзак, в якому я знайшов крутий приціл до моєї М-ки. І це мені теж не подобається. Ось такий приціл. Підозрюю, що на дворі хтось буде. Хоч сервер маленький. Хм. Ну, приціл до М-ки знайти в чужому рюкзаку — це, звичайно, щастя так щастя. Це безперечно. Приціл, правда, він ворн, але він оптичний. Так що тепер вбивати супостатів буде набагато легше. Так, три змінних магазини. Ну, гадаю, мені вистачить. Я не пожалкую про те, що я повикидав свої станаги. Дуже сподіваюся, що я про це не пожалкую. Сподіваюся, що людей там немає. Тому що знайшов я рюкзачок, такий самий, тільки червоний. І в ньому була лише оптика до М-ки і мішок на голову.
Дивно, правда? От і мені здається, що дивно. Так, ну до схватки я, в принципі, готовий. У мене бронежилет, у мене кевлар, на спині сокира, яка теж захищає від, від куль. Так що я пропасти не мав. От рюкзачок, тільки мій badly damaged. Так що мені треба знайти буде новий рюкзачок. Але так як рюкзачків тут завжди багато, то я якийсь собі та й знайду. Опа. Це його типу перезарядив? Ага, та-та-та-та-та. Відкрити двері або перезарядити набої. Стоп, ні, я хочу назад сорок. О, от тепер правильно. Тридцятка залишимо на потім. Так, ну що ж, окей. Я лутатиму, а по ходу діла підключатимусь. Ну от. Чим ми і закінчили. Та-та-та. Шкода. Я знайшов дуже багато набоїв. Багато чого я знайшов. Єдине, чого я не знайшов, так це морфію. Да. Обідно. Дуже обідно. Так, а я, певно, поміняю цей оранжевий на синій.
Тут є зелений, тут є зелений. В наступному.
Опа, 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 цікаво.
В наступному по тій же стороні перейди, там є.
Так, право чи ліво, коли виходите? Ага, вправо.
Е, вправо.
Право, право, так. Знайшов вітамінки. <laughs> Кому вітамінка? Да, захаваю.
Вітаміни — це якщо ти захворієш, ти, коротше, маєш пити воду і зажирати там вітаміни на кожні п'ять хвилин десь. Не зразу всі на раз, бо є такі клоуни, що думаю, отак спочатку, потім пішли читати, і оказується, блін, треба було жерти по періодично, типу. Тут, блін, зомбі, я думав, це ти. Він без звуків, в мене, не знаю. Якийсь...
А, знайшов пістолет якийсь еф ен ікс. Нормальний?
Він... так собі.
Скажімо так, ліпший від Магнума чи ні?
Ні.
Ні, окей.
Я взагалі ходжу з дев'ятнадцять одинадцять.
дев'ятнадцять одинадцять. А він ліпший?
Ну, сорок п'ятий калібр. Тут є маска така, як в мене, якщо хочеш.
А, та я не можу вдягати маску, бо мені тоді кевларний шолом знімається.
А. Кевларний. Кумедно. Так.
О, о, бачу, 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 той зелений бетпак.
Бекпак. Так, знайшов коробку без патронів на патрони. Що тобі треба?
Так, я... Та в мене, в принципі, я ще куди складати. Так, зараз, аби лиш гра не заглючила, бо я знову весь інвентар довірив чужому рюкзаку.
<laughs>
А в мене раз таке було, що я теж міняв рюкзаки, а мені один рюкзак на другий. А, накинувся, я тупо той перший, в який я перекинув все.
Втратив.
Не втратив, я його просто не бачив і думаю, все, капець, нема в мене рюкзака.
Він в іншій кімнаті, так?
Да, <laughs> через стіну переліз.
Це. Отут є такий самий рюкзак, як в мене. В СІЗО.
А в тебе який? Той мисливський, да?
Мисливський, да.
А скільки в нього там? тридцять інвентаря, да?
Е, у нього тридцять на п'ять менше, ніж тому, що ти зараз маєш.
А як думаєш, що краще?
Я ще один морфін знайшов, круто.
Так, круто, то, то треба мені такому неудачливому. <laughs> Так, а де ти бігаєш взагалі? По болотах?
Е, На, на СІЗО. Це тюрма, типа.
Ага. Так, знайшов трохи набоїв до свого магнума. Хоча я так помітив, магнум краще вбиває зомбі, ніж М-ка.
М, Неважно, там вроді би з чого хочеш, хоч з рогатки стріляє по зомбі, він все рівно помре від тут першої, першого вистрілу.
Та, то навіть не важливо, куди стріляєш. Це я теж помітив.
Мгм.
Так, ага, коробку патронів знайшов. Так, а що я знайшов? Combat Knife. Воно цікаво, це ножик до М-ка? Ні, не до М-ка.
Combat Knife.
Так.
М, Здається, до М-ки.
До М-ка? Де ну не надягається чогось.
Хм. Значить, не до М-ки. <laughs>
<laughs> Чи не до М-ка, да. А на що взагалі М-ці knife?
Штик-ніж.
Ну, я знаю, але його як? Теж використовувати можна? Ну, типу, штик...
Е, Поки що ні.
штикати когось. А, ні, ще. Цікаво було б. Так, окей, я тоді біжу до тих радіовишок, якщо ти там в тих казармах. Чи де ти?
Ем, я вже на другому поверсі в тій спускаюся і йду до стекляшки. Це тюрма, от ти зараз біжиш до ам- ангарів, типу, і там стекляшка, оця фігня.
Та-та-та-та-та, я знаю. А в болотах то армійський лут тільки в тих казармах є, да? І більше ніде?
Всюди, де ти тут шляєшся. В казармах, в е, цих ангарах, в стекляшці, в палатках.
Ага, тобто на території аеропорта, так?
Тут, тут, тут аж, та, тут аж два таких рюкзака в ангарі, як в мене.
Блін, а цікаво, який ліпше взяти рюкзак, а?
Ам, ну, я перший на постой бігав такий, як в тебе зараз. Але потім мене через такий, як в тебе, я, знаєш, перше теж був так, як зараз, весь чорний, і був синій рюкзак, і виглядав такий вообще е, крутий дядько, але мене через сто раз вичислили дуже просто, походу, через рюкзак, бо він палиться і більше я його не ношу.
Знаєш, напевно, я таки піду заберу той на тридцять інвентаря. Він там не демеч випадково? Ворну.
Ем, ні, в ангарі, подивися, там два лежить.
Ну, там, там я знайшов один.
Престижні, напевно.
Ні, там Ворн.
Ну, не...
Там Ворн.
Та це не важно.
А Ворн, він, типу, все окей нам, да?
Ворн це... Це друге після престижу.
Угу. Так, є один damage, то є один Ворн. Окей, добре, тоді Ворн поки що. Якщо знайдеш ту тільняшку, який там ТТС-ко, <laughs> то скажи мені.
Угу, окей.
Бо це в мене вже чисто поламано. Та, от така от історія. Пуленепробивний, але ноги зламав, не падаючи.
<laughs> Тут є фонарик для М-ки.
О, класно, класно, класно. А де ти там є?
Але тобі, але тобі на стекляшці, але тобі треба до неї... О, я відкривачку знайшов, дам тобі. В тебе нема?
У мене є, але вона, типу, damaged. Але то яка різниця?
Я ворнову знайшов. У мене самого ворнова.
А, чекай, а яка така ж, що треба для того, аби начепити на М-ку фонарик?
Е, треба мати таку цвію з ребрами.
Чекай, я її десь тут бачив.
От якщо бачив, то можеш собі вчепити її. Ще я знаю один баг, як зробити любу цвію і фонарик. Навіть можна без цвії мати фонарик. У мене так було, в принципі. Ну, як патрони класно заникані.
Так, оптичний приціл А Ц О Г. Ага, це не до М-ки, да? Ні, до М-ки, прикинь.
Дивись, де я стою.
Ніфіга собі, чувак, я знайшов такий оптичний приціл, який приближає в два рази для М-ки.
А сок?
Шикарно.
А сок?
Та-та-та-та-та, він.
Ну, він, коротше, класний, але якщо ти точно стріляєш. Ем, то смішно замаскований, звісно. Капці в тебе такі анархічні.
<laughs> Так, капці треба буде поміняти. А, чекай, а... Ні, той, що лежить, то без тих для ліхтарика, правда? Той, що на землі зараз тут.
Е, та.
А той, який в мене є, теж. Йоли-пали, шкода. А, та окей, тоді ліхтарик той кажеш в стекляльці, да?
Е, так, але смислу йти з ним нема, бо й там лучше на палатки. Там знайдеш ще один.
А де палатка?
Прямо?
Окей, біжу. Зараз поміняю тоді а, черевики, кажеш, анархічні. <laughs> Окей, я зроблю нормальні. Ну, я замаскований погано, бо в мене бронежилет синій, але, знаєш, маскування і захист, то я би краще вибрав то друге.
Ем, я перша.
Чому?
Ну, краще мене не побачать, ніж по мені постріляють.
Ну, але я не вмію робити так, щоб вони не побачили, то, знаєш, тільки колір одежі не все рішає. Прикольно, я навіть не знав, що тут палатка є. Ніфіга собі, ціле палаточне містечко.
А отут а, це сама знаменита точка. Всі тут перше просто мріяли заспавнитися.
Фіга собі.
Тут би пострибати, правда? <laughs>
О, тут якраз я часом стрибаю.
Так, чекай, я навіть в машині набої знайшов.
Ну, так, тут на машинах, до речі, дуже часто деяких спавняться. Є такі пікапи. У них ззаді там рюкзаки дуже часто.
Та-та-та, от якраз в одному із таких. От, рюкзак знайшов тут. В одному один, другому два. Все ти знаєш, а?
О, я ще один знайшов. Пікап з рюкзаком.
Так, а є тут ще одна вишка, але знаєш, я краще на вишки лізти вже не буду.
<laughs>
Краще не треба.
Хватить на сьогодні вишок.
Так, одна вже була. <laughs> І нічого доброго я з цієї вишки не знайшов. О, добренько знайшов водичку, водичку, водичку. Престиж.
Знайшов тобі ТТСК.
О, файно.
Демеджове. Може тобі пошити буде ворнове.
Чекай, а як ти то можеш пошити?
Ем, є тут швейний набор, якого в мене щось нема, але мав бути.
А в тебе є?
<laughs> Нічого, зараз десь знайду.
Так, знайшов магазин набоїв для С Р сімдесят п'ять.
КР. Ну, пістолет такий.
А який тут за без пістолет взагалі? Найкращий?
Магнум.
Та ти що?
Магнум тащить в любій грі.
<laughs>
Е, ну, я сам любитель дев'ятсот одинадцятого, так що я тащуся і ходжу з ним. Через те, що на нього можна фонарик профігачити і бігати.
Так, я собі ще пачку набоїв для М-ки знайшов. Да, М-ка в мене вже як має бути, пронабоєна.
Тебе той приціл якої якості?
Приціл, приціл, приціл. Престижний.
Ок, я знайшов ще один престижний.
Круто. Але, до речі, ти тут, тут тільняшку, який там Т Т С К, можеш дати мені принаймні цю, тому що у мене ця вже чисто руїн. Руйнд.
М. Ти її просто мусиш собі взяти, бо на демедж ти можеш знайти собі цей ем, швейний набір, типу, і пошити буде ворнове.
А я десь той набір, походу, бачу, але я не знаю, як ним користуватись взагалі.
М, Береш, перетягуєш на, на річ і вона шиється. Ну, там пише, типу, патч.
Прикольно. Так, знайшов ще собі трохи набоїв для М-ки. Я, коротше, всі набої для М-ки, які знаходжу в магазину, то я їх опустошую і кладу в коробку для набоїв.
Угу.
Зберігаю місце в інвентарі просто.
Опс, та, так, здається, до нас гості.
Де?
Хоча не знаю.
Так, ладно, М-ку матиму на поготові поки що. Я тут лутаю палатки.
М, ти бачиш, скільки тут палаток?
Ну, бачу, а я лутаю ті самі перші.
Е, окей, ясно. <laughs> Так, а знайшов, до речі, для М-ки кльовіший М чотири Батсток М П.
Так.
Він краще за той стандартний.
Ем, що, що?
Такий зеленуватий приклад для М-ки.
О, я не знаю, по прикладах я не... Я взагалі не емо-любитель, так сказати.
<laughs> Емо-любитель.
Ага.
Ладно, я собі забрав там той. Він красивіший, поки що буду по красі виглядати. А тепер знайшов ще один приклад. Ладно, пофіг, не приклади. Так, тебе морфій з собою?
Так.
Окей. Ну, мало що.
Лізеш?
А я не на вишку, я тут на драбину, просто на другий поверх цієї штуки.
Так, знаю.
Не зря заліз.
На укріплення.
Не зря заліз, знайшов набої собі на магнум. Бо в мене на, з набоями на магнум тепер великі проблеми. Я тоді, коли заглючив, мені ті всі набої попропадали. На жаль. Так, а тепер от файну коробку для набоїв, і вона в мене вже повна. Супер.
Там треба збирати по шістдесят куль, і тоді розряджати і запихати по шістдесят, коротше.
Ага, як, якщо знайшов магазин на шістдесят, так? Бо без того так не зробиш, я знаю.
Угу.
Я пробував, не виходить.
Ну, тільки шістдесят.
Ясно. Так, а ти де взагалі? Приблизно?
Я сховався.
Теж по платках ходиш?
Ні, я вже сховався.
Ну окей, бо я не бачу тебе, і ти швидше за все не бачиш мене.
Ну, ти тільки що сказав, що ти на якусь вишечку заліз, не на вишечку, а цей. Якусь там ще біду.
Та-та-та.
На укріплення.
Так що кажеш, тут джамперів найбільше буває, та?
М, чи чом?
Ну кажуть, джамперів тут багато буває.
Джамперів на таких серверах, ну, не знаю. Може, є якісь групи. Окрім нас ще куча людей грає. О, який вітер з вікна чистий повідув. Красота. Ляпота.
Так, ще набої для М-ки, але вони якось так дивно лежать, без коробки навіть.
Так, окей.
Ти що, нічого не знімаєш?
Та, та я весь той час фрапс включив.
Хм. Ти протестував, чи там чути все звуком нормально?
Я ніколи не тестую. Все завжди виходить говно.
А. Ясно.
В цьому весь я, коротше. <laughs>
Тести для слабаків.
Та-та-та. Лише на удачу, але так як удача в мене нині не там, де має бути, то навряд чи воно щось записує. А ладно, мені так норм. Можна деколи і просто побігати. Але якщо записувати, то, то краще вирізати, а то що обійдеться хтось. <laughs> Так, я все так безпалівно бігаю між палатками, і все мені в дупі. А ти десь в палаці взагалі сховався, чи де ти?
Угу.
Так, еф ен ікс знайшов. Цікаво, викинути флягу з водою, та що зруйнована, і взяти бутилку нормально чи як?
О! Мене зомбі жере, fuck! Я перезайшов, бо мені пишуть і дивлюся, мене зомбі вже обнімає. Капець.
Чекай, ти вже навіть не на тому сервері, де я?
Ні, я вийшов підписатися в скайпі, бо до мене тут строчить.
Ясно. Я тут взагалі жодного зомбі ще не бачив. Цікаво, в такому місці взагалі безпечно з емки стріляти, чи мене можуть запалити дуже весело.
Наразі не дуже. Хоча.
Сокира якось за дуже довго це все вбивається діло. Так, ще одна вишка. Така спокуса. <laughs>
Морфій є, можеш їсти.
А то не, тако... не така вишка. Не, не такої структури. Але наверху нічого немає, я навіть долізати не буду. Краще злізу вниз і побіжу далі. Так, все, палатки облутані, походу. Так.